Верховна Рада має розглянути законопроект щодо посилення мобілізації в другому читанні наступного тижня. Розгляд запланований на 10-11 квітня. Депутати повідомляють, що в порядку денному ось ці три законопроекти: про мобілізацію, про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративні правопорушення за порушення по мобілізації і законопроект про мобілізацію засуджених осіб. До 5 років тюрми загрожує за відмову від проходження медичного огляду. Парламент планує 11 квітня розглянути цей законопроект, за яким відмова від проходження медичного огляду вважається ухиленням від призову та каратиметься позбавленням волі до 5 років. Також особи, які порушили військовий обов'язок, згідно з цим законопроектом можуть бути затримані до 3 діб для ідентифікації особи та з'ясування обставин. Гайки закручуються. І, схоже, Офіс президента серйозно налаштований в цьому протистоянні. Будуть ламати депутатів. Ну, вже ж погрожують, що яйця повідривають. От будуть відривати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!